Доброго дня! До вашої уваги презентація вибіркової дисципліни «Циркулярна економіка» від кафедри менеджменту та туризму Житомирського економіко-гуманітарного інституту. Презентуватиме вам дисципліну старший викладач кафедри Юлія Дивинська. Еволюція відносин людини з природою має довгу та непросту історію. Кількість населення планети постійно зростає, а разом з ними ростуть і його потреби. Якщо не відділити темпи економічного росту від темпів використання ресурсів, то до дві тисячі п'ятдесятого року людство щорічно буде споживати понад сто сорок мільйонів тонн руди, викопного палива, мінералів та біомаси. Індустріалізація допомогла мільйонам людей подолати бідність, покращити якість життя, але водночас спричинила умови, в яких людство та планета більше не можуть існувати. Необхідно створити таку систему, в якій захист довкілля буде пліч-опліч йти з економічним зростанням. Світ потребує фундаментальних перетворень для забезпечення сталого виробництва і споживання, враховуючи потенціал нашої планети. В більшості країн світу переважає лінійна модель економіки, коли ресурси добуваються, виробляються та перетворюються у відходи, які не мають подальшого застосування. Однак зміни вже відбуваються, і циркулярна економіка поступово набирає обертів. Національні промислові підприємства споживають природні ресурси для виробництва своєї продукції, переважно не піклуючись про подальшу утилізацію утворюваних відходів. Виснажуються надра, забруднюється довкілля, накопичуються відходи, що призводить до деградації природних систем та екологічних катастроф. Для вирішення екологічних та соціально-економічних проблем зусилля світової спільноти зосереджені на досягненні сталого виробництва та споживання. Існує нагальна потреба перейти на моделі циркулярної економіки через очевидні економічні наслідки від деградації довкілля чи втрачених економічних можливостей тих виробництв, які не використовують повторно матеріали після їхнього першого життєвого циклу. Розглядаються способи багаторазового використання продуктів, деталей та матеріалів. Всі відходи, що утворюються в процесі виробництва, повторно використовуються в інших ланках ланцюга вартості, що дозволяє уникнути забруднення довкілля. Циркулярна економіка пропонує підприємствам заощадливе використання сировини, ефективне споживання наявних ресурсів та зменшення утворення відходів. Принцип трьох ер – зменшуй, повторно використовуй та перероблюй. Циркулярна економіка виходить за рамки виробничого процесу та інтегрується в економіку країни як основна стратегія для пошуку синергії у створенні замкненого циклу використання ресурсів.
Бізнес-моделі циркулярної економіки виділяють п'ять основних компонентів. Перше – дизайн продукції. Проєктування виробів таким чином, щоб вони мали більш тривалий термін використання та можливість ремонту, демонтажу, повторного використання чи перевиготовлення. Друге – виробничі процеси, в яких усі ресурси використовуються максимально ефективно. Третє – споживання ресурсів. Сприяє відповідальному вибору споживача через маркування продукції з інформацією про вплив на довкілля, споживання енергії чи води та термін використання продукції. Четверте. Управління відходами. Передбачає пріоритетність етапів поводження із ними, запобігання утворенню, обробка для повторного використання, рециклінг та відновлення. П'яте. Перетворення відходів в ресурси. Розширює ринок вторинної сировини та повторного використання. Гасло циркулярної економіки – забезпечити максимальну ефективність кожному процесу в життєвому циклі товарів чи послуг. Ми маємо відповідально ставитися до наявних нам ресурсів. Запрошуємо і вас долучитися до вивчення надзвичайно цікавої дисципліни «Циркулярна економіка».